Ви можете скільки завгодно обирати свій образ вранці. В капелюшку чи без, рукавички чи голоруч, вдягнути легку хустинку чи тепленький шарф. А от насправді вирішувати, в чому ви підете на двір, будуть не стилісти чи глянець, а вони, метеорологи, які знають про погоду все.
Здесь можно посмотреть температуру на высотах, я смотрела вот осадки и ветер.
Олександра синоптик вже шість років слідкує за погодою, аби вчасно надати інформацію, яку ми переглядаємо у смартфонах щодня.
Прогноз мы выпускаем на пять суток. То есть э, первые сутки у нас идет областной прогноз и по пунктам Кривой Рог и Днепр. Эм, э, на вторые, третьи сутки у нас чисто областной прогноз и четвертые, пятые сутки консультативный. Это все э, примерно в первую половину дня, до часу нам нужно завер- завершить все эти дела э, и выпустить прогноз.
Олександра попереджає, наступного тижня на дніпрян чекає мокрий сніг.
Здесь углубится ложбина, она пройдет по э, югу, войдет в акваторию Черного моря, там возьмет влажность и тепло. И таким образом э, выйдет через, пойдет на северо-восток и выйдет как раз к нам вот сюда, на нашу область. То есть это значит, что в это время ожидаются осадки в виде дождя и мокрого снега.
Центру обласної метеорології вже понад дев'яносто років. В цій структурі є сім метеостанцій, дві авіаметеостанції і аерологічна станція, звідки запускають радіозонди.
Крім погоди, прогнозу погоди, ми ще і спостерігаємо за погодою, і спостерігаємо за хімічним складом і рівнями води, і за якістю атмосферного повітря, і запускаємо радіозонди, і забезпечуємо безпеку польотів.
Начальник Дніпропетровського регіонального центру Василь Гринчак розповідає, спостереження на метеостанціях ведеться цілодобово. Кожні три години синоптики по всій Україні одночасно виходять на метеомайданчик.
Вони обходять майданчик, заглядають в психрометричну будку, вимірюють температуру, вологість. Я хочу привітати всіх наших, всіх своїх колег, гідрометеорологів і військових гідрометеорологів з цим святом, і побажати їм успіхів, удачі, натхнення і нам скоріше перемоги над руснею.
Отже, прогнозам погоди вірити можна. Точність тих, що дає Дніпропетровський гідрометцентр, близько дев'яноста відсотків. А чи довіряють дніпряни метеорологам? Зараз дізнаємось.
Я довіряю тому, що ми на мобільці показує, то яка погода, то їй довіряю. А особисто метеорологам, ну не знаю, що їм довіряти. То що вони метеорологи? За це чи що?
А, ні, ну про прогноз погоди.
Ну вони ж не, це ж роблять правильно, що ці всі.
Ну,
Завдяки їм.
То правильна інформація на таблі, правильно?
Ну, звичайно. А підкажіть, а коли ось обіцяли сонце, а йде дощ, от, ну, от,
Хтось кого підвів десь якось, <laughs> мабуть, так.
чи звинувачуєте ви їх?
<laughs> Та чи їх звинувачу? Хоча ти думав, що буде така погода тепла, одягнувся, наприклад, легко, а вони тебе підвели. Ну да, буду їх журити. <laughs>
Звичайно, довіряю.
А якщо було сонце і почався дощ, чи звинувачуєте ви їх у цьому?
Ні, це природні явища.
Ну, але ж вони повинні були вам повідомити.
А передбачити, ну, я не завжди слідкую за е, по- прогнозом погоди, тому не можу сказати. Дощ, значить дощ, значить буде гарна погода потім.
Та ні, мабуть, не довіряємо. Не повністю.
А коли от обіцяли сонячну погоду і йде дощ, от ви їх звинувачуєте у цьому чи ні? Та ні, ні.
Ні. Природа сама коректу, корек, коректирує це.